Канадіана.
Привіт всім, мене звати Денис і ви на каналі Канадіана. Сьогодні ми хочемо поговорити про те, як люди сприймають Канаду. Одні люди е, цю країну люблять, інші ставляться нейтрально, а треті взагалі ненавидять цю країну. Це сугубо наше таке суб'єктивне бачення цієї ситуації, тому якщо у вас будуть якісь свої думки з цього приводу, то можете залишити їх у коментарях, буде цікаво почитати. І так, від чого залежить сприйняття Канади? В першу чергу це від того, що люди очікують від цієї країни. Да? Якщо людина ніколи не готувалася до переїзду в Канаду або взагалі не готувалася колись кудись іммігрувати, була вимушена це зробити, то очікування від країни можуть зовсім відрізнятися від тих людей, які а, довгий час готувалися до приїзду в Канаду. Я був у Канаді перший раз в дві тисячі сімнадцятому році, тому я приблизно розумів, що це за країна і що від неї очікувати. А готуватися до переїзду з моєю дружиною ми почали ще у дві тисячі дев'ятнадцятому році, коли ми тільки познайомились, і я заразив її ідею того, що треба переїжджати до Канади. Тому ми на той момент вже до, до моменту переїзду в Канаду, да, активно готувалися, багато читали інформації, ми в принципі розуміли, що це буде за країна. Хоча, звичайно, коли ми приїхали, деякі речі ми не очікували тут побачити, деякі речі нам подобаються, деякі речі не подобаються, але в загальному, да, це така ж країна, як і багато інших країн, зі своїми плюсами і своїми мінусами. Так от, деякі люди, які сюди приїжджають, вони очікують від цієї країни, в них дуже завищені очікування. Вони думають, що коли вони сюди приїдуть, вони одразу знайдуть роботу, вони одразу знайдуть житло, будуть багато заробляти, гроші будуть падати саме в кармани, але так не трапляється. Особливо зараз, коли тут багато іммігрантів, то знайти роботу або житло, або знайти роботу з гарною зарплатою стає все складніше і складніше, але або іноді взагалі нереально. Другий фактор – це те, куди людина потрапляє одразу після аеропорту. Нам пощастило, і ми потрапили до Бедфорду. Це невеличке місто біля Галіфаксу, дуже зелене, дуже охайне, з приємними людьми. Там дорога нерухомість і там живуть люди більш-менш забезпечені. Там майже неможливо побачити безхатьків або якихось наркоманів і іншого такого контингенту. Тому, коли ми прилетіли до Канади і приїхали до Бедфорду, то в нас враження були дуже-дуже позитивні. Але якби ми опинилися одразу, де ми живемо зараз, це Спрайфілд, і <laughs> побачили оцей бруд навколо нас, оцих, скажімо так, специфічних людей навколо нас, то в нас сприйняття Канади було б вже зовсім інше. І як, як, як кажуть, що негативну, негативне враження набагато складніше виправити, да, ніж, наприклад, якщо у вас було позитивне враження, то його складніше зробити негативним. І від цього, да, ще залежить третій фактор, де людина проживає. Як правило, люди, які прилітають до Канади, да, українці прилітали до Канади, більшість з них не мало достатньо коштів для того, щоб дозволити собі хорошу, хороше житло. І дуже часто вони знаходили і знаходять квартири або будинки в так званих low income районах. Якщо це low income район, то відповідно і публіка тут відповідна. Якщо ви знаходите, у вас є гроші на хороше житло, на хорошу квартиру, то ви будете жити серед людей, які мають хороші машини, хорошу роботу, і ви будете зовсім по-іншому себе відчувати. На нашому прикладі, наприклад, ми маємо дві собаки, і дуже часто нам просто не хочеться виходити на вулицю, щоб не пересікатися з цим контингентом людей, да? Тому що а, більшість з них це абсолютно нейтральні, нормальні люди, але якийсь відсоток – це люди, які тут живуть у шелтерах, які користуються послугами Salvation Army, і це не дуже приємні люди, тому і не дуже відповідальні, да? Тому що від району до, до району, наприклад, відповідальні люди ніколи не відпускають своїх собак а, з повідця. Тут можна побачити, коли бійцівські собаки бігають просто дворами, і це небезпечно як для малих тварин, так і небезпечно для дітей і людей. Тому місце проживання також дуже впливає на сприйняття Канади. І от коли люди кажуть, мені не подобається Канада, дуже часто вони під словом Канада мають на увазі те місто, де вони проживають, те місце або той район. Можливо, якщо б люди побачили якесь інше місто, наприклад, Торонто, Ванкувер або Вікторія, да, і то в них би було б інше враження про Канаду. Третій фактор – це мобільність людей. Якщо навіть ви живете от в такому районі, як живемо ми, але у вас є машина, то ви можете кудись поїхати далі і подивитися, як насправді виглядає Канада. Тому що ми дуже багато подорожуємо нашим цим а, півостровом і можемо з упевненістю сказати, що ці маленькі міста, села навколо Галіфаксу більш затишні, ніж сам Галіфакс. І ми дуже часто думаємо про те, щоб з'їхати з Галіфаксу кудись, наприклад, тут у Валі, де там багато ферм, або в такі міста, як Віндзор, Кентвіл, Вулфвілл. Так, вони відносно далеко від Галіфаксу, це від години до полутора годин їзди, але все ж таки ми відчуваємо, що нам хочеться жити саме от в цих містах, тому що е, наше відчуття, що це є Канада. Там реально в маленьких містах називають, це називається ком'юніті, де всі люди привітні, де здороваються з тобою, де ти заходиш в якісь локальні магазини, бари, тебе всі знають. І це сприйняття Канади абсолютно інше. Да? Якщо людина бачить, що Канада – це не тільки цей low-income район або даунтаун Галіфаксу, або Торонто, або Ванкувера, де збираються такі специфічні слої населення, то сприйняття Канади стає зовсім іншим. Також, якщо у вас є автомобіль, ви можете спокійно знаходити роботу не біля вашого дому. Да? В Канаді так, в Галіфаксі, наприклад, є громадський транспорт, я сам водій автобусу, але точно можу сказати, що публіка в такому автобусі, наприклад, який йде зі Спрайлфілда або на Спрайлфілд, скажімо так, зі своїм е, світопоглядом. Да? І дуже часто для людей, які мають вищу освіту або просто освіту, цих, з цими людьми поруч дуже важко знаходитись. І ви постійно думаєте, що оце, оця публіка, оцей контингент – це є Канада, хоча це не так.
І от навіть якщо у вас, наприклад, нема машини, ви хочете знайти десь роботу, то ви шукаєте її десь поруч, да, так, щоб не їхати там дві години до роботи. Якщо у вас є машина, то ви можете знайти роботу або десь далі від вашого району, або взагалі в іншому місті, і у вас ваш кругозор набагато більше розширюється. І ви сприймаєте цю реальність абсолютно інакше. Да? Не тільки те, що Канада грязна з бомжами, наркоманами і так далі, а те, що Канада має затишні міста, привітних людей і класні роботи. І також наступний фактор – це робота. Якщо людина працює на низькооплачувальній роботі, або вона роб... і та ще й робить те, що вона не хоче робити, то її сприйняття Канади, як вона каже, Канади, хоча це виключно цієї ситуації, дуже негативно. Да? Це постійний стрес, коли ти думаєш, як мені заплатити мої рахунки, як мені заплатити там мою машину, якщо машина є, або як заплатити за квиток на автобус. Людина не впевнена у майбутньому. Але якщо людина працює на високооплачувальній роботі або хоча б на середню, да, на середню зарплату, то вони мають яку-не-яку впевненість у майбутньому, і вони більш, більш оптимістично туди дивляться, да, у саме це майбутнє. І ще один фактор, да, який прямо пов'язаний з цим, це знання мови. Якщо людина знає мову, то їй набагато лег-, легше інтегруватися до суспільства. Да, вона легше знаходить роботи, вона легше знаходить друзів, просто може спокійно комунікувати. Але якщо людина навіть каву не може спокійно замовити, тому що не знає, як це сказати. І я це знаю по собі, тому що я <laughs> починав працювати колись у Німеччині без знання мови. І я знаю, наскільки це важно і е, стресово, коли ти хочеш щось сказати, а не можеш, і це починає з'їдати, да, знутрі. І людина теж постійно таким піддається такому моральному тиску. Тобто людина залишається в своїй такій бульбашці, да, серед своїх. І якщо ви спілкуєтесь тільки зі своїми людьми, то дуже важко знайти якусь іншу роботу. Тому що тут у Канаді дуже розвинений нетворкінг. Якщо ви з кимось десь спілкуєтесь, вам радять роботу, ви туди приходите, вас беруть. І ще один такий важливий фактор – це сам процес імміграції. Бо багато українців зараз не можуть просто подати документи, вони не можуть знайти імміграційні програми для того, щоб подати документи на PR. І ця от постійна невпевненість, що робити завтра. Наприклад, у нас було таке в прошлому, в дві тисячі двадцять четвертому році, коли ми розуміли, що наші work permit підходять до кінця, наші роботи не дають можливості отримати PR. То це постійний стрес, ти постійно просто засипаєш і просинаєшся з думкою про те, що робити далі. У нас вже доходило до того, що ми казали, та ну і нафіг цю Канаду, поїдемо до Нової Зеландії чи Австралії. Потім в нас сталося так, що ми змогли податися на PR, і ми відчули це полегшення. Да? Тобто сприйняття всієї ситуації, сприйняття країни зовсім міняється. Хочеться щось далі робити. Коли сам процес подачі йде плавно, то людина така піднесена, в неї є мотивація щось робити далі, вона може більш впевнено дивитися в майбутнє, і це дуже заряджає. Якщо постійні якісь проблеми, проблеми з пошуком міграційних програм, проблеми з документами і так далі, і так далі, і так далі, то людина просто демотивується, людині нічого не хочеться робити, людина взагалі не розуміє, що вона, для чого вона взагалі це робить і чи коштує ця гра Того часу та зусиль, які вона а, прикладає. Важливо розуміти, що Канада – це не рай, не пекло, це така ж країна, як і багато країн в світі. Це велика країна з різними можливостями та реаліями. І ще важливо розуміти те, що ваше сприйняття Канади – це сукупність багатьох факторів. Як ми казали вище, то де ви опинилися після прильоту, яка у вас робота, чи є у вас машина, які у вас сусіди і так далі, і так далі, і так далі. І якщо вам тут важко, то, скоріш за все, справа не в Канаді, а в тому, що ви просто ще не знайшли своє місце. Ми сподіваємось, що це відео було для вас цікавим. Якщо у вас є якісь свої думки, залишайте їх у коментарях, підписуйтесь, ставте лайки і до побачення.
Канадіана, Канадіана.